Школи дуже люблять брехати своїм дітям. А саме поговоримо про казочку про доброго імператора Діоклетіана, який взяв, проправив Римом, Римською імперією 20 років і зрікся своєї влади, аби просто вирощувати капусту на своїй дачі. І потім він казав, що якби ви знали, яку я капусту вирощую, ви б від цієї влади теж зреклись. Але казка і її мораль абсолютно другі. Тому що почнемо з того, що на дачі він не жив. У нього була велетенська вілла, яка була настільки величезною, що навіть зараз її руїни в Хорватії видно. Досі їх можна зайти, і, по-моєму, там ведуться й досі археологічні розкопки. Плюс у нього було й багато рабів. Тобто він свою спину на огороді не гнув, а замість нього її гнули сотні рабів з Германії, з слов'янських народів, з любих народів, може, навіть перси були. Але він її не вирощував, вирощували його раби. А далі йде справжня мораль цієї історії, тому що навіть тут казка збрехала, або точніше не розказала усю правду. А саме те, що Діоклетіан повісився. Тобто він зрікся влади, прожив пару років як простий фермер з сотнею рабів на велетенській віллі. Потім побачив, що імперія, яку він збудував, руйнується, тому що владу у ній захоплюють відверто ідіоти і узурпатори наглі тирани. Що його здобутки знищуються, а він був геніальним імператором, Рим при ньому процвітав. І по ітогу, коли він уступив владу своїм наступникам, а їх було чотири, то вони з часом її втратили. І з одного із них усунув один узурпатор, який майже захопив усю імперію для себе, який був кривавим тираном. І Діоклетіан, коли це все побачив, за легендою, він повісився. А також його родину потім після того було вбито в Римі повністю. Тобто у нього не залишилося жодного родича після того. Тобто мораль в цієї історії не те, що ти зрікаєшся влади і все буде хорошо, а те, що ти зрікаєшся влади, і тебе потім вбивають, і всіх твоїх. Який диктатор це захоче повторити? При тому, що вони ж це знають. Так що, якщо ми хочемо виростити суспільство, яке не хоче допустити тиранів, то давайте не будемо брехати своїм нахрен дітям. А то що ж це буде? Ми вчимо їх на неправильній інформації і розраховуємо, що вони будуть потім правильно бути громадянами, які будуть Януковичів проганяти. Да хрен там, ми їх вернемо сразу ж. А як Янукович буде знати, що треба боротися до кінця за свою власть, а то буде їм кирдик.